Трампу абсолютно похеру на нашу з вами територію. Він буде не те, що настаювати, він буде погрожувати, він буде маніпулювати, він буде давити, щоб все це скоріше закінчилося. І абсолютно пофіг, на яких умовах і що буде далі. Бо йому треба далі робити бабки, а робити бабки він не може, бо тут трошечки друга армія міра, прости господи, вона трошки обісралася, розумієте? І з ними вже, ну, тобто через них, з ними вже далі не такі великі оборудки, як вони планують робити. І хотіла спитати одразу, як Штати на це зреагують, бо тут просто в одному реченні і Штати, і покращити відносини зі Штатами, і щось зробити з оборонною сферою. А тут відповідь одразу така, що всі зміни в оборонній сфері, вони будуть йти від іншого світу, тобто від іншої країни. З одного боку, це дивно, але вже як є. З одного боку, вся система оборонна, вона буде об'єднуватися, що б це не означало. Вона буде більш цілісною ставати. Але, не дивлячись на те, от зараз, які існують у нас розподіли в оборонці, вони будуть, от якщо окремо взяти якусь галузь оборонну, вона буде навпаки дуже спрощена, дуже подрібнена, якщо під лупою її розглядати. А якщо здалеку, то це все буде навпаки об'єднуватися. Я знаю, що це дуже складно звучить, і я не можу вам це ніяк пояснити, бо в мене нема такого досвіду. Хто, може, розуміє, про що я кажу, пишіть в коментарях. Так, стосунки Штатів і ЄС розглядаються між цими двома союзниками, окремими країнами, союзами, розглядається програма про нову територію, заселення нової території. І ми тут з вами, не про нас з вами мова тут. Ми з вами почуємо таку цікаву штуку. За рахунок руйнування у Євросоюзі або у Штатах хтось із кимось об'єднується. І це буде за підтримкою одна одної оцих країн, де б це не було, або у Штатах, або у Євросоюзі. Тобто задача зробити хірово для того, щоб потім об'єднати землі.
Трамп розглядає нові можливості допомоги для України. Угу. Сценаріїв є декілька. Серед них конфіскація близько 5 мільярдів доларів заморожених рашистських активів та відправлення цих коштів українцям. Ану, 5 мільярдів заморожених рашистських активів і відправлення цих коштів деяким конкретним українцям або українцям, як воно буде? Ніяк воно не буде, так що можна губу не розкатувати. Ну, якось так. І на цьому, типа, дуже дякуємо. Президент Фінляндії Стубб назвав бункерного стратегічним дурнем та військовим невдахою. О, адекватними поповнюються наші ряди. За його словами, президент Рашки хотів захопити Україну, але натомість країна стане членом ЄС і, зрештою, НАТО. Ну, тут президент Фінляндії трошки, напевно, що погарячкував. Так, що знає президент Фінляндії, того, що не знаємо ми з вами? Щодо НАТО і щодо ЄС. Поки що ні там, ні там нас з вами не чекають. Ну, послухайте, що ми можемо привнести в НАТО? Так це заспокоювати вічно занепокоєних. Да? Ну, а що ще з ними робити? Щодо ЄС, та щоб вони самі протрималися, да, цей союз і не розвалилися, що під великим питанням. Чи отримаємо ми ракети до кінця липня? Значить, відповідь наступна, із того, що можна озвучити. Ми з вами до кінця липня отримаємо дуже гарні звістки, як ті ракети вже опинилися навіть не на нашій з вами території. От нехай воно так і буде.